Мить добра. Благодійну акцію з такою назвою започаткували після повномасштабного російського вторгнення. В Івано-Франківському «Карітасі» внутрішні переселенці можуть отримати гуманітарну допомогу з рук волонтерів, які також тікали від війни. Детальніше у сюжеті.
Наша робота допомогти. От жіночка звертається, каже, хто яка дитинка, який вік, і ми вже разом допомагаємо одягнути, і, ну, це дитячий одяг, допомагаємо діток одягнути.
Валентина переїхала до Івано-Франківська з Донеччини у квітні. Поки її чоловік захищає Україну в лавах Зе Ес У, жінка роздає гуманітарку таким же внутрішнім переселенцям, як і вона.
Я розумію, що важко, особливо з маленькими дітьми, жити і пристосовуватися до нових умов життя, то, ну, дуже хочеться їм допомогти. І саме Карітас Івано-Франківськ надає величезну допомогу. Це і памперси, і дитяче харчування, і дитячий одяг, і взагалі психологічна підтримка людей, які потребують добра, любові і піклування в цей час.
А от пані Антоніна нині на роздачі верхнього одягу.
Пропоную, вдіваю, е, заставляю роздягатися, щоб приміряли. Не хочуть, вони встидаються, багато людей встидаються. Ну, от сьогодні було десь е, одиниць так тридцять-сорок. Бачите, що сталося? Люди розібрали все.
Антоніна розповідає, до Івано-Франківська з Харкова разом із чоловіком приїхали ще одинадцятого березня. Тоді їм самим потрібна була гуманітарна допомога, каже, звернулися в Карітас, а згодом приєдналися до команди волонтерів.
Бо ми обидва пенсіонери, нам дуже тяжко кудись час свій дівати, щоб допомогти. А вони добре, тільки у нас не платять. Кажу, нам не треба платити, нам треба, ну, щоб з людьми е, спілкуватись. І так нас підключили в групу волонтерів, приходять е, повідомлення, е, сьогодні те-то, те-то пр- робимо. І все, і ми почали з чоловіком їздити. І ми майже півроку тут.
Інша волонтерка Ірина, родом із Краматорська, долучилася до допомоги у перші місяці акції.
Спочатку це відбувалося кожен день, тут стояли столи, ми видавали п'ять днів на тиждень речі, а потім речей становилося все менше, бо допомога йде, як ви розумієте, не така, як в перші дні. І ем, тому ці акції стали проводитись раз на тиждень. У нас є волонтери з Херсону, з Миколаєва, Харків, багато дівчат. Команда у нас вже, мабуть, з вересня така постійна. А от, е, приходять нові люди, вливаються в цю команду. Ну, це така вже родина.
Щотижня, каже Ірина, сюди по гуманітарну допомогу навідуються сотні людей, і їх кількість, додає, не меншає.
От зараз наплив людей з Херсону. Кого не спрашуєш, це люди з Херсону.
Вони приїжджають, самі розумієте, майже без нічого. Тому і це для них велика допомога, бо навіть якщо ти взяв дитині якісь речі і приїхав сюди в вересні, в липні, то до березня дитина виросла. А знімати квартиру, їсти, пити, ліки на речі у людей не вистачає грошей.
І ці слова підтверджує Юлія.
Дуже вдячна за те, що сьогодні я змогла отримати е, пакунок такий для малючка, і буде в мене все необхідне для того, щоб, для того, щоб <laughs> зустріти дитинку. Дякую вам дуже. З Херсона. Всі речі, які були приготовлені від старш, старших діток, то вони вдома залишились. То це дуже суттєва допомога. Подивіться, який великий, який великий е, да, кошик з речами отримують.
Акцію «Мить добра» започаткували торік у травні, розповідає директор благодійного фонду отець Володимир Чорній.
Ми маємо дуже багато партнерів, друзів наших закордонних, які готують гуманітарні грузи. І ці грузи потрібно було їх посортувати, відповідно донести до тих людей, які цього потребують. І з самого початку у нас було дуже багато волонтерів, і місцевих, так же само і вимушено переміщених осіб. І ось ці люди, вони якраз і почали сортувати те, що ми могли зробити, там продуктові набори, засоби гігієни.
А ще волонтери розвозять та видають гуманітарку в інших парафіях, а також готують благодійні обіди. Окрім цього, додає отець Володимир, чимало внутрішньопереміщених осіб фонд працевлаштував, адже більше половини зі ста двадцяти робітників – це переселенці.